Олександр Левченко, надзвичайний і повноважний посол України у Республіці Хорватія і в Боснії та Герцеговині у дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Пане Олександре, вітаю вас.
Щирі вітання студіям і глядачам.
Раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. Тож, стосовно ось цієї колонки послів балтійських країн. Чи почуваються зараз країни Балтії насправді у слабкій позиції? Чому з'явилася ось така колонка саме зараз?
Ну, бо це річниця, ви ж замітили, да? І, і вони згадали річниця вступу в НАТО.
двадцять років, так.
От, і, звісно, що двадцять років пройшли не просто так. Зміцнення обороноспособності цих країн відбулося. Там стаціоновані і натівські деякі війська. З початку війни в Україні їх кількість збільшилася. Але враховуючи стратегію Путіна на те, що він поставив завдання відновлення С С С Р два, от, то, звісно, ці країни можуть бути під ударом російських військ, якщо впаде Україна. Тому ці посли дуже добре розуміють, що Україні треба допомагати зараз, тепер, сьогодні. І саме ця допомога убезпечить агресивні, реалізацію агресивних планів Путіна в майбутньому. Ми розуміємо, що ці країни є країнами-сусідами Росії, вони вже були під радянською окупацією, на них заходила буквально насильно тоді радянська армія тридцять дев'яті сорокові роки, і, власне кажучи, не так просто їм було вийти з залізних обіймів Москви. Путін ставить завдання відновлення Радянського Союзу або навіть Російської імперії, і е, в цій політиці, на жаль, балтійські країни можуть стати жертвами, вони невеликі, е, можливості їх як самих країн обмежені. А от сподівання на допомогу швидкого альянсу є. Проте, враховуючи, що деякі речі НАТО реагує з запізненням, то і про це сигналізують посли балтійських країн в Лондоні, що треба звертати увагу на зміцнення обороноспособності всіх країн Альянсу. І важливо в цей критичний момент допомагати Україні. Чим більше допомагаєш Україні, тим більше допомагаєш розвитку НАТО і зміцненню його безпеки. Такий меседж заяви трьох послів балтійських країн в Лондоні. Студія.
А чи мають е, оці балтійські країни на сьогодні, ось от двадцять років вони вже у НАТО, претензії до підтримки їхньої обороноздатності, враховуючи те, що першими, хто буде на себе приймати удар, це будуть цілком можливо саме вони?
Ну, ви знаєте, що до початку нападу на Україну взагалі стратегія НАТО передбачала, що вони будуть реагувати там через сорок вісім годин, потім через шістдесят годин в разі військового нападу Росії, там через два тижні навіть повністю. Але враховуючи, що в планах Росії захоплення Естонії за один день, Латвії за півтора дня, а Литви за два дні, то плани там е, надання першої допомоги через сорок вісім годин нема кому вже додавати допомогу, вони будуть вже окуповані. Тому терміново вводилися коригування щодо такої реакції е, Брюсселю на можливість на російський напад на ці країни. Ну, ввели пару німецьких батальйонів е, моторизованих на територію Литви, Латвії, ввели додаткових американських військових до території Естонії. Звісно, що там програма будівництва Збройних сил посилена в цих країнах, але треба розуміти, що проти них стоїть російська армія, в якої можливості дуже серйозні, і фактично вони, ці країни Балтії, можуть не встоять, і, і якщо впаде Україна. Тому, тому такі сподівання великі на Київ, на українські Збройні сили, на те, що Україна витримає російський удар, і розуміння того, що цей удар Україна може витримати лише за допомогою своїх союзників по НАТО. НАТО надає Україні допомогу, але країни Балтії сигналізують, що ця допомога абсолютно недостатня, абсолютно недостатня. Її треба збільшувати для того, щоб збільшувати власну безпеку. Тому що могутні Зе Се У здатні відбити російський напад, повернути російську армію на свою територію. Це можливо зробити при серйозній військово-технічній допомозі НАТО, фінансовій підтримці і, і, і в тому числі підтримці військовій, а можливо і такій, як пропонував президент Франції, часткове розміщення Збройних сил окремих країн на території України. Студія.
Пане Олександре, ви зазначили, що раніше ось ці терміни, за які НАТО має відреагувати на можливий напад Росії на країни Балтії, вони були дос-, досить такі е, великі. Тобто це могло бути сорок вісім годин, це могло бути ось так. Е, як змінилися на сьогодні ці терміни? Тобто, наприклад, якщо на одну із країн Балтії здійснить Росія напад, то за скільки часу мають застосувати, власне, п'яту статтю і прийти на допомогу цим країнам? Тому що, власне, оці посли, вони у колонці і висловлюють занепокоєння швидкістю процедури прийняття рішень у НАТО. Тобто, незважаючи на те, що протоколи змінилися, як ви кажете.
Так, рішення будуть прийматися швидше, але чи настільки швидше, щоб встигнути зреагувати, мені важко сказати. Це внутрішні документи, внутрішні розпорядження, які не виносяться на загальний загал і так далі. От. Але ми розуміємо, що посилення присутності німецької, американської в країнах Балтії ще недостатнє, а набагато простіше для самого НАТО і убезпечити себе від можливої російської експансії – це надати вчасну допомогу Україні. От, власне кажучи, знову ми крутимось біля одного і того ж питання, яке для тих, хто вміє аналізувати ситуацію, зрозуміле. Що не зрозуміло, допомагаєш Україні, допомагаєш собі, убезпечуєш країни Балтії, можливо, частково Польщу, можливо, частково Фінляндію від пазурів російського медведя. А, але щоб це, це зробити, треба цю допомогу давати, як запропонувала прем'єр-міністр Каллас, яка Естонії, яка є кандидатом на пост генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, ну хоча б нуль цілих двадцять п'ять сотих В В П кожна країна має виділити на е, допомогу Україні. І зважте, якщо Трамп зауважує, що якщо країна не виділяє два відсотки В В П на свою обороноздатність, С Ш А їм допомагати не будуть. Щодо України, Україна вже допомагає НАТО своєю боротьбою з російським агресором. А якщо ще будуть виділені всього нуль цілих двадцять п'ять сотих В В П, не два, то ця допомога, ця допомога буде куди конкретніша і куди більш ефективніша. Ось такі можливі розмірковування щодо цифр і е, обсягів допомоги. І, і ми бачимо, що допомога Україні фактично абсолютно може бути виправдана в контексті забезпечення обороноздатності Північно-Атлантичного альянсу, ну і країн-членів Євросоюзу. Студія.
Власне, країни Балтії, посли у цій колонці, вони закликають саме до того, щоб не просто надавали нам підтримку і допомогу, а щоб якнайшвидше прийняли Україну до НАТО. Наскільки у НАТО готові чути голос країн Балтії в цьому питанні?
Ну, вони чують голос країн Балтії. У нас проблема, ви знаєте, з С Ш А, у нас проблема з Німеччиною, як великими членами Альянсу, які поки що не дали добро на вступ України до Альянсу. У нас ще плюс Угорщина, яка теж категорично проти цього. Не виключено, що Орбана підтримує і, і прем'єр Словаччини. Тому зрозуміло, що не так все просто досягти цього рішення. Між тим, дуже добре, що три невеликі країни говорять про це, вони актуалізують це питання.
Що, що набуття членством України в НАТО зміцнює альянс, він стає сильнішим, він стає ефективнішим у боротьбі з Російською Федерацією, а не те, що пропагується, що вступ України до Альянсу несе якісь ризики цьому блоку. Не ризики, а посилення. Саме сильна українська армія фактично запорука того, що Путін не піде далі на європейські столиці країн Балтії, Польщі, Фінляндії. Студія.
Враховуючи те, що низка країн, зокрема і країни Балтії, піднімають це питання вступу України в НАТО, вчергове піднімають це питання, які наші шанси реально просунутися до вступу у НАТО, наприклад, на саміті влітку?
Ну, шанси є, але всі давно-давно говорили, що поки йде війна, Україну приймати в НАТО не будуть. Можливо, буде якийсь напівкрок підтримки щодо членства України в НАТО, якась могутня декларація, запевнення і так далі. Ми до цього готові, ми це розуміємо. І, власне кажучи, нас турбує не стільки вступ в НАТО, нас турбує швидше закінчення війни з Росією за допомогою країн НАТО. Тому ось тут м, така м, пов'язаність двох питань: членства України в НАТО і закінчення війни України з російською агресією. Це пов'язаність в тому, що країни НАТО мали б більше допомогти Україні, і на саміті було б добре, що були б конкретні кроки висловлення посилення допомоги Україні в боротьбі з російською агресією. Поки що без членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Студія.
Ну, якщо порівнювати із минулим роком, ми отримали певні оці гарантії від двосторонні гарантії підписують із нами різні країни. Ми отримали спрощену процедуру. Що ще ми можемо отримати, якось цей напівкрок, який ви кажете?
Ну, це не гарантії, так, а договори про військову, військово-технічну співпрацю по великому рахунку, да?
Угу.
От, а в цих договорах прописуються і суми, які виділяються на підтримку Збройних сил України. Це конкретні суми, і це добре. Прописуються навіть певні кількості озброєнь, які наші партнери готові надати на підтримку України. І треба розуміти, що це процес, він, це двостороння вулиця, тобто це не, не просто, що нам надають допомогу і все. Нам надають військову, військово-технічну, фінансову допомогу. Україна надає допомогу всьому НАТО, тому що по великому рахунку Путін заявляє, що на території України він воює з усім НАТО. Адже російська армія готувалася завжди ще з радянських часів воювати одночасно з усім Північно-Атлантичним альянсом. Замість всього альянсу Тут воює Збройні сили України, тобто театр військових дій Україна, а фактично боротьба з Росією західного світу, західної цивілізації проти цивілізації диктатури, яку фактично уособлює собі сам Володимир Путін. Студія.
Пане Олександре, наскільки я пам'ятаю, минулого року після саміту і на самому саміті йшлося про те, що певні країни нам обов'язково допоможуть у разі, якщо Росія захоче піти іще далі. На вашу думку, чим відрізняються оці безпекові гарантії, які отримують країни Балтії, зокрема, і ті безпекові гарантії, які отримуємо ми? Ну, окрім того, фактично, що ці країни вже є членами НАТО, а ми, звісно, іще ні.
Ну, Балтійські країни члени НАТО, і вони мають такі ж гарантії, як всі інші країни НАТО, в разі нападу на територію їх держави іншої третьої країни, яка не є членом Альянсу. Власне кажучи, по принципу, кожна країна має однакові гарантії, що Литва, що Франція, що Німеччина від, від Альянсу. Вони нічим не відрізняються. Що стосується України, у нас ці гарантії не було. Так, от зараз ми підписуємо договори про співпрацю. Ці договори направлені на те, щоб посилити здатність України відбити російську агресію за допомогою наших партнерів. Хтось більше виділяє коштів, хтось менше, от хтось більше фінансово допомагає, хтось більше в військовому сенсі і так далі. Тому, звісно, що це різні речі, різні форми підтримки. НАТО є організацією, так би мовити, монолітною. Ми поза межами цієї організації, але активно з нею співпрацюємо. Між тим, як ми говорили, може статися ситуація, що напад Росії на країни Альянсу буде досить складним для цих всіх країн. І про цю небезпеку говорять в Берліні, в Парижі, ну і найбільше в країнах Балтії. Проте всі мають бути свідомі, що поки Росія зав'язана на, на полях битв в Україні, значить цього не станеться. Нема у них сил паралельно вести ще напад навіть на невеликі балтійські країни. Тому Путін концентрується на тому, щоб виграти війну в Україні, а НАТО має концентруватися на тому, щоб допомогти Україні не виграти Путіну цю війну, а повернути його назад до своїх кордонів і звільнити всі тимчасово окуповані території України. Студія.
Пане Олександре, дякую вам за вичерпну розмову, дякую вам за ваші відповіді і за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову на зв'язку з нашою студією. Спасибі вам.
Про занепокоєння країн Балтії своєю безпекою та їхні заклики прийняти Україну до НАТО поговорили із Олександром Левченком, надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Хорватія і в Боснії та Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Рухаємося далі.